Три правила досягнення успіху: знати більше, ніж інші, працювати більше, ніж інші, очікувати менше, ніж інші. Зовсім знак бездушшя – мовчазність, гримить лише те, що порожньо зсередини. Закохатися можна в красу, але полюбити лише тільки душу. Наші сумніви, ну це наші зрадники, вони змушують нас втрачати те, що ми, можливо, могли би виграти, якби не боялися спробувати. Де мало слів, там вагу вони мають. Йди за голосом розуму, а не гніву. Так солодкий мед, що нарешті він гіркий. Надлишок смаку вбиває смак. Я завжди відчуваю себе щасливим. Ти знаєш чому? Тому що я нічого ні від кого не чекаю. Очікування завжди біль, життя коротке. Так що люби своє життя, будь щасливий і посміхайся. Перед тим, як говорити, слухай. Перш ніж писати, думай. Перед тим, як витрачати гроші, зароби. Перед тим, як молитися, прощай. Перед тим, як робити боляче, відчуй. Перед тим, як ненавидіти, люби. Перед тим, як померти, живи.